Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ви знаєте, приїхав з Карпат і дивлюсь тут стільки всього і <laughs> вирішив про подію, яка в нас мала місце в Карпати, записати на пізніше, розповісти, може є багато питань, може зробити таке відео запитання-відповіді. А зараз хочу, друзі, записати відео, те, що я побачив, що основне будується зараз, як в даний випадок у Львові, і подається, так знаєте, грандіозно, ніби цього львів'яни дуже чекали. Сміттєпереробний завод, щось я не бачу, щоб побудували у Львові. Далі беремо, друзі, не сміттєсортувальну лінію, де люди в рукавичках працюють, а сміттєсортувальний завод. Де він є? Не бачимо. <laughs> Далі йдемо. Паркінги, я не бачу, вони по Львові будуються, чи якісь підприємства, де би мали люди працювати. Чого і прагнуть львів'яни, як я вважаю. А ми бачимо, що, друзі, так подається, ніби це щось ми так чекали. Ну, на кінець, ну, на кінець, ну, щастя, щастя, помреш, тебе спалять, і все. От оце найбільше таке враження щастя львів'ян, і це прагнули львів'яни. І ви знаєте, навіть допомога є з Євросоюзу, як я розумію, ну, принаймні, пічки завезуть з Іспанії. Дуже цікаво. Цікаво, де Адольф Гітлер замовляв пічки для Аушвіцу, Дахау і інших концентраційних таборів, в яких були крематорії смерті. Отже, включу вам відео, щоб ви зрозуміли, про що мова. Так. Тут мер Львова, хто може не знає, Андрій Садовий, розповідає з таким, знаєте, і в кінці ще й гасло, гасло. Звичайно, що гасло, тут крематорій і треба гасло. Це цього ми всі так чекали. Я не знаю. Напишіть, може ви чекали крематорій? Я не знаю. А може ви чекали щось інше? Може ви щастя в іншому бачите, як не мер Львова для вас. Включаю, друзі.
Крематорій. 60% робіт вже виконано, темпи дуже хороші. До кінця року вже має бути весь конструктив готовий. До речі, пічки, вони виготовляються в Іспанії. До кінця року їх вже мають привезти сюди, монтаж. Ну і наступного року вже благоустрій території. Маємо надію, що на весну вже крематорій запрацює.
Ви ж розумієте, що дуже багато львів'ян заповідають кремацію, і сьогодні треба везти до Києва. До речі, в Києві чи в Дніпрі орієнтовно там 50 плюс людей.
Друзі, ну дуже заповідають львів'яни кремацію. Ну, в мене всі знайомі, от я куди не піду, всі говорять, хочу крематорій. <laughs> Мрія все життя зі школи, з садочка, з університету. Я жартую. Я жартую, друзі. І тут, знаєте, такими темпами просто стаханівськими будується крематорій. Включаємо далі.
Власне, заповідають кремацію. Взагалі в Європі це 75%, там в Японії там взагалі 90%. Тому це має бути, це важливо. Ну і саме важливіше, власне, кремація — це буде дешевше, ніж класичне поховання. Дякую всім, хто важко працює. Слава Україні! Крематорії.
Та особливо гасло в кінці. І куди спішите так? Вже на весну, вже треба спалювати львів'ян чи кого? Що відбувається, друзі? А я вам трошки почитаю з історії. Ну це ж важливо, бо хто не пам'ятає історію, то він забуває, що колесо крутиться, правда? Тепер читаємо. Крематорії були частиною нацистських концтаборів, особливо таборів смерті, як от Аушвіц-Біркенау, і використовувалися для масового спалення тіл жертв. Це був інструмент для утилізації людських останків, що утворювалися внаслідок масових убивств, вчинених нацистами. Звичайно, я не хочу сказати, що Україна є концтабір. Ну, тому що в концтаборі, друзі, нікого не випускали з концтабору. Тільки коли тобі пропуск дали такий Аушвайс, випустити тебе саме наглядачі концтабору. Ну, в Україні ж не так, як казав нас Зеленський. Я казав, що в нас ні-ні-ні, в нас демократична країна, в нас люди вільно виїжджають, заїжджають. Чи він не так казав? Нагадайте, будь ласка. Правда? Вільна країна, вільна. Тому я не можу назвати Україну концтабором і порівняти будівництво крематорієм Андрієм Садовим у Львові з тим, що це те, як нацисти будували в Третьому рейху, щоб спалювати там людей і свої, як кажуть, злочини приховувати. Але читаємо далі. А ви напишіть свою думку. Якщо розумні мене чують, то я їм дякую. А ми продовжуємо. Отже, призначення крематоріїв. Крематорії були інтегровані в структуру таборів знищення, таких як Аушвіц-Біркенау, де вони служили для спалення тіл людей, убитих у газових камерах або померлих від нелюдських умов утримання.
Масове знищення людей, тобто вони були невід'ємною частиною нацистської фабрики смерті і використовувалися для спалення тисяч людей, переважно євреїв, а також ромів, поляків, українців і інших. Тобто українці вже спалювали в крематоріях, і щось моя бабця не казала мені, яка народилася в 23-му році, чи дідусь, який народився в 20-му році, що я от українців спалювали в крематорії, їхнє покоління, і вони хочуть теж бути спалені в крематорії. Щось я від них цього не чув. Але давайте далі розглянемо. Історичне значення, тобто існування крематоріїв є доказом жахливих злочинів, скоєних нацистським режимом, і є важливим елементом для розуміння цього всього масштабу. Про що мова, друзі? Тобто масштабу Голокосту тут пише, те, що я читаю. Бо тут під це робили. І тепер дивіться. Тобто крематорії є існування доказів жахливих злочинів. Тобто Третій рейх і нацистів засудили, і доказом був крематорій. Вдумайтесь. Цікаво. Далі, приклад. Концтабір Аушвіц-Біркенау, що знаходився неподалік польського міста Освенцім, відомий своєю фабрикою смерті, яка включала крематорії. Ну, тут багато можна про ці табори читати, але суть така, що крематорій є доказом, що режим вчиняє злочини. Ну, перше, друге. Крематорій будується в концтаборах. Друге, так. Я зараз ніяких паралелей не провожу. Якщо ви їх десь побачили, то... <laughs> Ну, а хто бачить? А бачать всі. А бачать всі, бо мають очі, якщо хочуть побачити. І той, хто мене зараз чує і має вуха, і хоче почути, він усвідомлює, що я сказав. Бо є задурені. І в кінці, друзі, Садовий сказав гасло. Гасло «Слава Україні», яке зараз всюди використовується там на заходах, по телебаченні, ну всюди, де я тільки не включу ура патріотів. Розумієте? Тобто, про що мова? Крематорій – це те, як ми того чекали, з гаслом зустрічаємо крематорій, щоб спалювати людей. І історія показала, що крематорій – це є приховання злочинів. І крематорій будується в концтаборах. І львів'яни, напишіть, може ви, ну не тільки у Львові, напишіть, хто дуже чекав крематорій, і для нього це саме таке очікуване, не сміттєпереробний завод, не паркінги у Львові, де проблема взагалі машину поставити, не підприємства, на яких люди можуть працювати, Не соціальне житло, не виділення землі під будівництво для сімей. На що ви чекали? Ви чекали найбільше на крематорій? Напишіть, друзі. А я хочу вам сказати, друзі, таку фразу, що те, що зараз відбувається з українцями, це все відлуння того, що люди безпричинно мають ненависть і сваряться, як говорити один з другим. Розумні не почули, про що мова. В історії, хоча там історію 150 разів переписали, чи 1500 раз. За релігії сваряться. Навіть в мене в чаті ці сварки. Люди якісь конфесії доказують, там конфесії, парафії, ще щось. Священник такий, священник такий. І не любов до багатства, багатих, там деколи пишуть, от багаті. Ну, та люди заробили, є що накрали, є що заробили, розумієте? І от тут людей постравлювали. Далі оці всі системи залізли, щоб жінку відділити від чоловіка, там фемінізм, ще якийсь ізм, соціалізм, комунізм, націоналізм, розумієте? І дітей від батьків відділити. Тобто там на дітей зараз не можна оправу таку робити, як колись. Та? А все, забирають дітей, там прикрикнеш, щось скажеш і все. І тобто, друзі, це розділення, воно привело до тої ситуації, яку ми маємо зараз. А я попрошу вас це відео прокоментувати, написати свою думку, поширити його, щоб люди почули правду, що відбувається в нас в Україні. Може, ще хтось є в ілюзіях. Я не в ілюзіях того, що відбувається. І, друзі, також підписуйтесь на канал, щоб весь час ми з вами були на зв'язку. Всім, до речі, дякую за підтримку, за молитви, за добрі слова, за вітання на вулицях. Друзі, дякую за донати і за те, що ви є така велика-велика моя люба сім'я. Обняв. З Богом. Па.